Колеги, день добрий. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, ряд важливих і актуальних питань, які ми разом з вами постійно піднімаємо, обговорюємо. Ну і сьогодні наша разом з вами зустріч не стане виключенням. Прошу, друзі, в кого є така можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство. Ну і перше питання, яке задає один із наших глядачів, каже: "Саша, зараз на базарі уйма, прям величезна кількість сала на 4 пальці, звідки ж те сало береться?" Ну, знову ж таки, не знаю, з якого ви регіону України, на яких базарах уйма отого от сала на 4 пальці. У нас безпосередньо в нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район, ну, не сказав би я, що така величезна кількість сала. Значить, звідки воно береться? Комплекси комплексами, там ніколи сала не було і не буде, тому що здебільшого свинокомплекси віддають перевагу поросятам м'ясного направлення і годують їх до 130 до 140 кг, а про ніяке сало там мова йти не може. А якраз от приватний сектор, люди, які в домашніх умовах вирощують свиней, вони годують їх значно до більших розмірів, плюс відповідна генетика, якраз от оце і сприяє тому, що на ринку з'являється таке гарне, красиве, справжнє українське сало на 4 пальці. Ну і оцей от пан запитував безпосередньо в коментарях, які саме породи потрібно тримати, щоб отримувати все те ж саме сало. Отже, перше, я би так сказав, що формує оте саме сало на поросяті, це генетика, друге — це годівля, і третє період тої ж самої відгодівлі. Чим довше ви будете годувати поросятко, якраз от, ну, більше там 8-9 місяців і року, і вага його буде досягати 200 плюс кілограмів, 250, 260. В будь-якому випадку на такому от поросятки сало буде значно, значно більше, аніж у поросяти, вага якого 130-140 кілограмів. Тому що після 140 кілограмів порося значно менше набирає, можна так сказати, м'язової маси і значно більше набирає жирової маси. Значить, оптимально ідеальним варіантом і вибором породи для того, щоб у вас було вдома сало, це українська велика біла. Або велика біла ландрас, це гібрид у першому поколінні. Ще свинок називають оцих от, яких ми утримуємо після цього от поєднання F1. Ну, якраз от ті ж самі свинки і кабанчики також, ну, вони їм більш притаманні якраз от жирова прослойка, а саме сало, тому що все, що зв'язано з п'ятреном, дюрком, макстером, ну, м'ясними породами, там сало буде в будь-якому випадку значно менше, і по смаковим якостям воно буде дуже сильно Поступатися всьому тому, що я перерахував. Ну а ви, до речі, друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього, вірні мої думки і моє бачення, чи ви вважаєте по-іншому. Так, рухаємося далі. Так, колектив, тепер уже у мене є одне таке маленьке питання. Сподіваюся, що, можливо, хтось проконсультує, можливо, хтось підкаже. Значить, питання це стосується зернодробілки, яка виготовлена на базі мотора на бензині. В Тіктоці бачив, попадалося мені оце от відео. Єдине, що ну, не можу знайти у серійному виробництві оцей от продукт. Ну, для чого все це потрібно, хтось запитає, не займайся дурньою, але в зв'язку із оцією от ситуацією, яка, можна так сказати, наближається і в якій ми живемо, із постійними відсутністю електроенергії, ну і, в принципі, великими періодами відсутності отої електроенергії, якраз от розраховую всі можливі варіанти, щоб, ну, убезопасити своє господарство маленьке і не залишити його без корму. В принципі, запаси на постійній основі ми робимо, але тим не менше, отакі от речі якісь потрібні, тому що, ну, генератор, жодний генератор, в принципі, не запустить оцей двигун, тому що там пусковий ток має бути дуже великий, і для того, щоб запустити оцю от зернодробілку, потрібен генератор там 15-20 кВт. Ну, а я вважаю, що це, ну, в цьому сенсу немає платити такі величезні кошти за той генератор, щоб, грубо говорячи, виготовляти корм і запускати оцю от зернодробілку. Так що, можливо, хто виготовляє отакі от агрегати, можливо, хтось знає, хто виготовляє оці от агрегати. Відпишіться, будь ласка, буду дуже вдячний. Хочу знову ж таки проконсультуватися, що воно і до чого. І, можливо, в когось є такий якраз от агрегат. Тепер, друзі, до питань зернових. Щоп'ятниці разом з вами обговорюємо оці от питання. Я, як і завжди, розповім вам, що по чому у нашому регіоні, якщо мова йде про зернові. Ну а ви, друзі, обов'язково переходьте в коментарі, пишіть, що на сьогоднішній день відбувається із цінами за зерно у ваших краях. У нас 10 жовтня 2025 рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняте це відео. Значить, ціни на пшеницю. Її у великих об'ємах можна купувати, її багато на ринку є, на рівні 8-9 гривень. Можна знайти по 8, але в цілому більшість оголошень висять по 9 гривень. Ячменя як не було майже в період жнив, зараз взагалі його, можна так сказати, з собаками не знайдеш. В період жнив я купував ячмінь по 8 гривень, зараз знову ж таки його навіть в оголошеннях немає, може в когось і є, але цим потрібно займатися, це потрібно Шукати. Овес від 6 гривень до 7,50 на сьогоднішній день. Горох мені пропонували за 12 гривень. У нас в місті є відходи 9, 9,50 відходи горохові. Значить, що стосується кукурузи, потихеньку почали її вбирати. Мені пропонували по 8 гривень ще минулорічну, але я не став її купувати. Сподіваюсь, що в принципі по 8 гривень можна буде купити кукурузу вже нового урожаю, тому що де вона лежала, як вона лежала, в яких вона умовах лежала, ніхто цього не знає. Ну а купувати минулорічну і годувати якби нею свинок, я вважаю, ну, менш доцільніше, якщо можна купити кукурузу свіжу цьогорічну. Знову ж таки, пишіть, друзі, хто вже, можливо, купував кукурузу, пишіть, будь ласка, в коментарях, по яких цінах купували кукурузу ви. Значить, соєва макуха 16 гривень, зовсім неподалік від нас, в тій же самій точці відкрилась вона і продається там, де і наші добавочки, які я купую. Значить, предстарт, який купую поросяткам, 1200 гривень за мішок 25 кг. БМВД універсальне виходить 950 гривень за мішечок. І премікс 4,5% коштує 1680 гривень за мішечок. Ну, от бачите, якраз от в момент, коли спілкуюся з вами, відключили у нас світло. Так що швиденько, коротенько, стисло, але сподіваюсь, якраз от ті теми, які вас цікавили, розкрив. Знову ж таки, в кого будуть цікавити ще якісь питання, обов'язково ставте їх, будемо в відеоформаті відповідати. Так що не садимо батареї, всім миру, добра, злагоди, до нових зустрічей.